Серія вибухів прогриміла цієї ночі в Ірані після атаки дронів. Постраждали щонайменше 14 промислових об'єктів цієї країни. Серед них заводи, на яких виготовляють безпілотники «Шахед», які Росія використовує проти України у містах Ісфахан, Хамадан, Кередж, Тебриз, а також нафтопереробні заводи та підприємства військової промисловості. Іранську бойову операцію вже підняли в небо. В армії оголосили про підвищену бойову готовність. В одному з міст Ірану зникло світло, а в країні повністю вимкнули інтернет. Аль-Арабія пише, що Ізраїль почав спеціальну військову операцію в Ірані. Її мета – знищення військової промисловості країни. Однак офіційно Єрусалим не взяв на себе відповідальність за цю атаку. Вибухи в Ірані сталися тоді, коли до Ізраїлю з візитом прибув очільник ЦРУ США, зазначає преса. Також повідомляють про бойові зіткнення іранських повстанців-силовиків. Ситуацію в Ірані вже прокоментував журналіст Юрій Бутусов. Він пише, що це справедлива кара Ірану, який веде відкриту терористичну війну проти багатьох держав світу, в тому числі і проти України.